Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для прив'язування гачків. Це незамінний аксесуар для любителів риболовлі. Ця машинка дозволяє швидко та легко зав'язувати вузли на рибальському гачку. Лише кілька простих кроків, та ваш вузол буде надійно закріплений. Пристрій виготовлено з нержавіючої сталі, тому він буде міцним та довговічним. Завдяки своїй компактності його легко брати з собою в рибальську скриньку або сумку. Він стане незамінним помічником для рибалок будь-якого рівня. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для наживки хробака на гачок. Даний пристрій – це незамінний аксесуар для рибальства, виготовлений з міцного та легкого матеріалу А Б С, який забезпечує зручність та міцність. Цей пристрій дозволяє легко та надійно наживити хробака на гачок без необхідності використання додаткових інструментів. В комплекті йде двісті п'ятдесят гумових кілець, які забезпечують надійне фіксування приманки. Цей пристрій зручний для використання в будь-якому місці – на березі, човні або пірсі. Пропонуємо до вашої уваги вудочки для підлідної риболовлі. Дані портативні вудочки виготовлені з вуглецевого волокна. Вони мають неймовірну легкість та міцність, оснащені двома змінними вершинками, що дозволяє обирати найбільш підходящий варіант для різних умов риболовлі. Завдяки своїй конструкції забезпечують відмінну чутливість при клюванні риби. Легко складаються та розбираються, що робить їх зручними для перенесення в зимових умовах. Ці вудочки підійдуть для любителів зимньої риболовлі будь-якого рівня. Пропонуємо до вашої уваги рибальську приманку. Дана приманка чудово підійде для лову окуня або щуки. Вона плаває на поверхні води, створюючи привабливі рухи, які привертають увагу риби. Приманка має довжину сто міліметрів та вагу двадцять грам, що робить її ідеальною для далеких закидів. Оснащена гачками високої якості, які надійно утримують рибу. Вона ідеально підходить для рибалок, які віддають перевагу активному та захоплюючому лову на поверхні води.
Пропонуємо до вашої уваги приманку для риболовлі. Цей вібраційний воблер для риболовлі має розміри вісімдесят п'ять міліметрів та вагу двадцять один грам. Він ідеально підходить для лову окуня та щуки. Спеціальна конструкція з кульками, що гримлять, створює звукові вібрації, що підсилює привабливість приманки. Вона забезпечує далекі та точні закидання, що дозволяє ловити рибу на великій відстані. Міцний корпус та гострі гачки гарантують надійне закріплення та утримання риби.